Сьогодні на базарі я купила вовняні, це шерстяні нитки. Так, із темної вівці. Чорна називається. І так поставила на два стільці на спинки і мотаю нитку, так ось скоренько. Це нас учила ще давно учителька, як такі мотки розробляти, ставити на спинки від стільців. Давно так була нитка дерничанка різнокольорова у таких мотках. І так ми робили, бо ми з неї робили різні макраме. Або на стільці такі м'якенькі, то треба було із дощечок раз піхати, таке чотирикутне, і так треба було вміти робити такі м'які сідушки. І це, і для квітів таке, що можна було ставити вазончик. То я знала робити. І ще десь дотепер валяється в шопі таке. Ну, я декілька таких зробила. Вже забула, як то робиться навіть. Ну, пам'ятаю трохи, що то треба раз 24 метри нитки скласти там щось там на чотири частини. Щось трохи пам'ятаю, але вже сама би, мабуть, і не зробила. То треба згадувати. Ну, і таке. Бо давно не було таких висющих цих для косиць, як тепер пластмасові є, а робили такі. Такі були рукодільниці жінки. І ще я купила ось такий клубочок. Ось, 250 гривень такий. Я змотувала перше. Ось так, дві разом. І тут один ще клубок намотала. Ось. Хочу зв'язати пуловер. І це одному чоловікові. У нас є один чоловік, возить у тачці дрова з річки Шопурка, так важко він працює. І так собі навожує дрова на цілу зиму. 80-річний чоловік уже роками так придумав і так робить. Ну, це й для здоров'я, звісно, корисно. Ну, але я не знаю, селищна рада бачить, він іде кожного разу і бачить його з вікна, і чомусь йому не привезуть дрова. Я розумію, тяжко, війна, треба для солдатів, але треба і літню людину порозуміти. Цей чоловік, Женя його звати, ну, Євген, цей чоловік, він ще ходить до старих, торік ходив, сніг це чистити дорожки старшим людям. І каже, також заносити їм дрова іду, бо є ще, каже, більш старші люди в нашому селищі, то він іде їм допомагати. Бо, каже, діти дали гроші на дрова із-за кордону, а допомогти їм занести не залишили грошей, а пенсії маленькі, то, каже, ще гірше люди живуть. Ну, то треба подивитися, хто богатий і хто може запитати за цього старшого літнього чоловіка. Він ще такий дуже веселий, ось я вчора з ним розмовляла. Культурна людина, з гумором. І як такій людині не знайшлося, хто би йому допоміг? Я думаю, він би прийняв допомогу грошима, він би вже знайшов це, хто би йому привіз дрова. Так. І це не одна така сім'я є в Бичкові. Я знаю також ще є одна сім'я, що також так бідують, що мають малесеньку дитину, десь біля 2 місяців, і також живуть, і мама там інвалід, і це така, що ходить так, стільцем перекладує, і так ходить, бо в клубі нога вломлена. І так живуть усі в одній кімнаті. Це, і та дитинка, і мама, і бабка інвалід, і мама тої дитинки, там і всі живуть в одній кімнаті, бо зима, холодно, дров не вистачає. Також дуже важко живуть. Це я тільки, ще знаю декілька сімей, я знаю, а скільки, що я не знаю, скільки їм треба допомоги. Ну, якщо хочете, то підскажіть, я вас поведу. Пишіть коментарі, я поведу вас, де ті сім'ї живуть, і можете їм допомогти на дрова. Хто хоче, знає мене, наші бичківляни, то можете. Якраз є час тепер узимку. І час для того, щоб робити добрі вчинки. Ще є поки час, і треба спішити робити добро. Ну, так, на цьому буду завершити відео. Так, робімо добро, і вам повернеться. Бо найкраще то робити добро, ніж брати від когось добро. А тепер пока-пока.